Я часто замислююся з цього приводу і ставлю собі це запитання, і воно, якщо чесно, воно допомагає триматися в тонусі, і коли ти вже відчуваєш виснаження і навіть відчай. Ви мені пробачте, Альоно, що я вам його теж поставлю, пробачте цю мою нахабність навіть певною мірою. Що б ви хотіли зробити перш за все, якби дізналися, що жити вам залишилося всього рік?
Перш за все, постійно знаходитися зі своїм сином, з родиною. Бути в батьківському домі. Все, більше нічого не потрібно.